Кур'єр. Зарплата 8 тисяч гривень на тиждень. У невеликих містах, де не вистачає роботи, на таке оголошення можна наштовхнутися ледь не на кожному стовпі. На привабливі умови клюнув і син Катерини Онопрієнко із Черкащини.
Ну, він прочитав в Черкасах в маршрутці оце оголошення, а в нього була проблема, коли, ну, в общем, великий кредит дуже, і, ну, не було чим платити.
У столиці Євген зустрівся з посередниками і того таки вечора сів на потяг до Москви. Рідні шукали чоловіка кілька місяців і знайшли у російській в'язниці. Євгена на 7 років засудили за зберігання і торгівлю наркотиками. На побаченні син зізнався матері, що не мав іншого виходу.
Сказали, що ми тебе вб'ємо, сім'ю твою знайдемо. Ми тебе вб'ємо. Це всім хлопцям так казали. І виходу немає. А грошей то немає. Понимаєте? Повертатися навіть додому нема за що.
Катерина самотужки знайшла фірму, що відправляла її сина на роботу. І майже цілий рік вимагала від поліції, аби та припинила діяльність вербувальників. З'ясувалося, це не просто фірма, яка наймає людей на роботу. Працює ціла злочинна група.
Коли наші люди, приїжджаючи туди вже на роботу, в них забирали паспорти, вони повинні були розповсюджувати наркотики. Коли кур'єр відмовлявся, то вже саме ФСБ або поліція Російської Федерації їх затримували, робили це на камеру, публічно.
Написано «Японская липа».
Растительное вещество с резким запахом.
Как вы попали вообще в эту работу?
Объявление.
Ну какое? В двух словах.
Курьер. Объявление курьера по России.
Схема вербування наркокур'єрів діяла рік, кажуть у Нацполіції. Правоохоронцям вдалося затримати 4 організаторів і викрити їхній столичний офіс.
Була виявлена група, яка основний костяк якої состоїть з чотирьох осіб. Ну, от. Були також встановлені офіси, в яких розполагались комп'ютери, де були зустрічі, проводились. Також були встановлені лиця, які вербували.
Скільки ж українців опинилося за російськими ґратами за торгівлю наркотиками? Цифри просто шокують.
Ми зверталися з запитом до Міністерства закордонних справ і з'ясували, що за цією статтею загалом вже перебуває в ув'язненні за останній рік 1850 наших співгромадян.
Утім, правозахисники впевнені, ця цифра насправді значно більша, адже частина українців ще чекає вироків у СІЗО. Як син Віри, він поїхав до Росії працювати будівельником.
Після Нового року зателефонував і сказав: "Мама, тут щось не так, я буду возвращатися домой". І тільки він перетелефонував, і в ту ж ніч, в 2 години ночі його забрали.
Нині правозахисники та правоохоронці міркують над тим, як повернути українців додому. Є два варіанти – визнати їх жертвами злочинної схеми або погодитись на екстрадицію.
Визнаємо, що Ці люди стали жертвами торгівлею людьми. Ми можемо звернутися до Російської Федерації з запитом, і вони в такому разі мають бути звільнені. Другий шлях, який може бути, це екстрадиція для відбування покарання на території України.
Подібна схема діяла і в Молдові. Засуджених з цієї країни Росія відпускати відмовилася. Попри те, що українські вербувальники затримані, оголошення про роботу кур'єром нікуди не зникли. У поліції радять не спокушатися на високі заробітки. Це може бути пастка.